Зараз вам покривало будемо давати. Новий транш подошов. А ну як ви з ним розберетесь, інтересно. О, так воно порвалось. Я думав, будете зараз. А ну. Ой, не туди. А вони все одно звалили. А ну. Як мавпа газету. А ну, білий. Рижий, іди, іди, бо не попаде туди. Рижий, давайте я поймаю. О! Іди туди. О! Хоч щось попаде тобі. Та ти подивись. Зацепилося. Ну що? А ви саме більше вам попало. Ну їжте. А вам що? Криль, ти поділися з усіма тут? З кунжутом чи з чим це вам, нате. Тут різний, різний, нате, цей, такий, як я люблю. Ти подивись. Криль. Интересно, як ви будете пацьорить. А ну, покажіть. Мастер-клас. Це вам не листя з абрикоси чи з акації. О, як це, як тісто тянеться. О, вкрала, вкрала кролиця в кроленятка. Може, ми маленьких приучимо. А вони тут вже всі вийшли, то маленькі остались. Вони, може, і не їстимуть. Вона ще не добирає, що треба їсти. Положимо тебе назад, бо хіба так дамо. А, ну, получится. Думайте. Розберетесь ви з лавашом, а ви з хлібцем розберетеся. Розберуться. Кажіть, кролики, без сопливих розберемося.